Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, вітаю вас, я Дмитро Тузов. Слава Україні! Ми з вами разом збиваємо російські дрони, еф пі ві, а, тим, що а, комплектуємо підрозділ Національної гвардії спеціальними системами радіоелектронної боротьби і захищаємо військових від оптиковолоконних російських дронів засобами захисту. Реквізити в описі до цього відео, шановні. А, звісно, це той неприємний момент, коли про нас говорять без нас. Ну, та я, звісно, я про зустріч американської і російської делегації в Ер-Ріяді. Власне, з цього і почнемо. Роман Безсмертний з нами на зв'язку, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
Скажіть, будь ласка, чи можна зараз е, зробити, ну, певний підсумок? А який результат цієї зустрічі американської і російських делегацій?
Ну, можна дуже коротко сказати нуль і не помилитися. Але окрім а, такого підсумкового, короткого і ємкого слова, можна ще поговорити про зміст балачок, їхню спрямованість, і можна зрозуміти, наскільки між Вашингтоном і Москвою є вась-вась, ну, як кажуть, хімія. І куди ця хімія може вивести. Ну і зрозуміло, тут треба відзначити чіткість української позиції і тих, хто вів фінальну частину перемовин.
Було оголошено раніше, що буде якась спільна заява за результатами цієї зустрічі. Наскільки я розумію, намагалися проштовхнути тему а, такого морського перемир'я, яке, ну, по, по суті, виокремлено із загальної теми перемир'я. Так? Чому цього не сталося, на вашу думку?
Пане Дмитре, там в обох випадках а, хотілки рашистські були такі, що і Красін, і Бесєда намагалися із Вашингтона зробити повного союзника. І е, частково історія це відкриє, це вдалося зробити. Але коли е, вашингтонські посланці прийшли до українських переговірників, то українська сторона абсолютно чітко е, висловила свою позицію. Бо ні питання демілітаризації, ні денацифікації, ні всі інші там, які в цьому через кому виставлені були стосовно територій, це ж не випадково Дональд Трамп проговорився учора, що йде розмова про територію. Вона ж йшла не між американською і українською делегацією, а між, між американською і російською.
Але всі ці хотілки – це те, що ми чули, починаючи ще до дві тисячі чотирнадцятого року закрито, після дві тисячі чотирнадцятого року фрагментарно, озвучено воно все це було у дві тисячі двадцятому році вже серйозно. Ну а, а починаючи з дві тисячі двадцять другого року, воно вже навіть формалізувалося і перетворилося у те, з чим сьогодні бореться вже весь світ. Тому очевидно, що на сьогоднішній день ніякої спільної заяви бути не могло, бо прийняти ці позиції рашистські Вашингтону, це означало на собі остаточно поставити хрест. Ну, а змушувати українську сторону, наприклад, там вивести війська з Донецької і Луганської областей, скоротити війська там надалі після перемир'я, відмовитись від отримування допомоги і так далі. Ну, це було вже просто а, ну, перебір. Це було б вже те, що є принципово неприйнятно і для України, і для а, Європи, і для Сполучених Штатів Америки. Тому спільної заяви не буде, а от позиції чергової спроби Дональда Трампа реанімувати фюрера московського, такі спроби будуть. Ну і, зокрема, сьогодні вже прозвучало, що Сполучені Штати Америки дозволять, скажімо, і допоможуть Росії вернутися на аграрний ринок світовий. І це пов'язано з другою частиною розмови, власне, про а, припинення вогню в акваторії Чорного моря. Бо до хотілок туди вернулася тема зняти санкції по аграрному сектору, а, плюс ті е, санкції, які стосувалися а, енергетичного сектору, плюс тема, яка стосується а, входження через Босфори Дарданели військових суден, ну і так далі. Чому воно не озвучено? Тому що якби все це потрапило в засоби масової інформації, то стало б очевидно, куди Москва хоче завести вибори. Ці з точки зору а, проведення е, тимчасового перемир'я по енергетичній е, галузі, е, далі тимчасового припинення вогню по акваторії Чорного моря і таке інше. Тобто воно ставало все на, все на свої місця і ставало б зрозуміло, що ні про який мир ні фюрер московський, ні ця банда його не збиралася й думати.
А щодо, щодо цих хотілок, хотілок Росії, демілітаризація України, зокрема, ми з вами пам'ятаємо фразу російського головного фашиста або рашиста Владимира Путіна про те, що нравится, не нравится, терпи, моя красавица. І очевидно, що для Росії демілітаризація України – це спосіб от в будь-який зручний для росіян момент, в будь-який зручний для московитів момент приходити і гвалтувати цю красуню. От, ну, просто коли їм цього забажається.
А що ви думаєте, що американська делегація схилялася підтримати цю російську позицію? Просто е, е, українці з цим не погодились?
Безумовно. Я вам скажу, що, мабуть, це той випадок, коли і делегація була сформована українська абсолютно правильно. Тому що присутність у цій в другій частині полковника Паліси, вона вирішила апріорі цю проблему. Тому коли вернулася американська делегація з хотілками про виведення військ, про питання демілітаризації, вони о, просто зрозуміли, що з українцями на цю тему говорити, ну, собі буде дорожче. Тому очевидно, що всі ці хотілки миттєво були поставлені на місце, причому вони поставлені те, що вони були, і те, що вони так чи інакше акцептовані Вашингтоном, це підтверджується тим інтерв'ю Такера Карлсона у Стівена, а, у Віткофа, Стіва Віткофа. Пам'ятаєте, він там говорив про чи то чотири, чи п'ять регіонів, він сам заплутався. От, але видно, що його вже фюрер зазомбував московський, він уже в цій програмі був. Але коли е, почалася дискусія, коли стало зрозуміло, що українська делегація веде себе максимально конструктивно, і для того, щоб у цій, у цій частині не стати зовсім уже нікчемними з точки зору переговорного процесу, ніякої заяви спільної не відбулося. Хоча е, тут би красиво, якби українська сторона наполягала на спільній заяві, її теж не відбулося. І стало зрозуміло, що Вашингтон таки грає в хотілки Кремля остаточно. Однак, як ви бачите, цього не відбулося. Це значить, що Вашингтон бере паузу. Тепер для Дональда Трампа і його команди час, по-перше, зализати рани по тому інтерв'ю, по тим, по тому матеріалу Джефрі Голдберга, яке стосується а, групи в сигналі, а по-друге, по проваленій телефонній розмові а, Трампом між фюрером і ним. Ну і третє, по результатах цієї зустрічі. Пам'ятаєте, як доїжджаючи до зустрічі, а, представник із рашистської делегації, голова комітету з міжнародних відносин Красін, він сказав, що а, вони, бачите, будуть творчо відноситися до а, цієї зустрічі і що вони розраховують на творчий результат у е, наслідок цієї зустрічі. Ну, творчість закінчилася тим, що поїхали з тим, із чим приїхали. І тут в тому числі і дуже чітка Конкретна позиція української сторони зіграла свою роль.
Я згадав фразу російського диктатора Путіна, а зараз згадаю фразу американського президента Дональда Трампа про те, що у України немає карт. Насправді карти є. Україна розігнала Чорноморський флот поблизу своїх берегів, ну от як, не знаю, як зграю якихось скажених істот. А коли ви, коли ви сказали, що американці не можуть ігнорувати позицію України, тому що це буде їм дорожче, що ви мали на увазі? Які карти є на руках у України, щоб американці це відчували, що це їм буде навіть дорожче?
Що стосується питання припинення вогню в енергетичній інфраструктурі, то тут де собака зарита? Справа в тому, що оце тимчасове припинення для них було варіантом перейти в тридцятиденне. І коли вони зрозуміли, що не в Україні справа, а справа в Росії, вони тепер мусять спиратися на позицію України. Бо як тільки вони в цьому фрагменті перейдуть на позицію Росії, це означає, що вони ніколи не досягнуть тридцятиденного перемир'я, це по-перше. А по-друге, задум же який? Від тимчасового перемир'я по обстрілах енергетичної інфраструктури і припинення вогню в Чорному морі перейти до тимчасового тридцятиденного перемир'я і потім запровадити постійне тимчасове перемир'я, і після цього Дональд Трамп і оця команда зістрибує із цього поїзда. І буде те, що зараз відбувається між Ізраїлем і Іраном, конкретніше між Ізраїлем, щоб нас зрозуміли, Хамасом. А Дональд Трамп на п'ятдесят вісім днів собі взяв дивіденди, понавішував собі значків от, на лацкани і пішов. І тепер хай Беньямін Нетаньяху і разом з своїм урядом розбирається з тим, що там відбулося. Насправді відбулося загострення ситуації. А точнісінько так і в цьому плані Дональд Трамп мріє оце тут погулять і потім скинуть все на Європу. Але трапилося так, що а, його упіймав у свої а, лептенета московський фюрер. І тепер він буде тягнути час, тримаючи біля себе Дональда Трампа, щоб той йому проводив реабілітацію. Ну, реабілітацію з точки зору повернення його у міжнародні відносини. Трамп не розуміє, що насправді його чекає дуже Наступна пастка, вона пов'язана, власне, з позицією а, рашистів, яку поки що ніхто, ні сам Дональд Трамп і ні його команда не акцептують. Це оті усунення першопричин, а, законні інтереси Росії і неподільність міжнародної системи безпеки. Оце як тільки ви комусь із цих людей, Віткофу чи о, навіть тому ж самому Рубіо чи Волцу задасте питання, що це таке, вони ніколи вам на це не дадуть відповідь, тому що це люди з рівнем підготовки, яким не дозволяє розуміти, що за хитрість схована в рашистських словах за цим. Відтак сьогодні Україна для Сполучених Штатів Америки – це як ота енігма, яку е, хтось має розшифрувати. Її розшифровують тільки українці, доводячи до тями, розтолковуючи Вашингтону, як і що буде робити Росія. А от по другому питанню акваторії Чорного моря, там взагалі небезпека, там мінне поле. Чому? Тому що це пов'язано з режимом а, морського пересування по Чорному морю. Це так звана Конвенція Монтре, підписантами якої є одинадцять країн, яка була підписана ще у двадцятих кінці, а вступила в дію у тридцять шостому році, її нинішня редакція, яка передбачає управління цим процесом з боку одинадцяти держав. Сьогодні все це покладено на Туреччину. Пам'ятаєте, днями ні з того, ні з сього Таїп Раджиб Ердоган врізав, що питання територіальної цілісності буде не вирішувати не Трамп і не Путін, а це питання українського народу. Ви думаєте, він спроста це сказав? Він сказав, бо він зрозумів, що Путін зараз тягнеться до того, щоб через угоду із Дональдом Трампом взяти контроль над Чорним морем. І не випадково вчора Румунія зробила заяву. А про що це там домовляються у Вашингтоні великий Доні і московський фюрер? А чи не стосується це режиму а, використання м, торговою метою Чорного моря? Бо, як відомо, там є специфікація. І не випадково ж через Босфор і Дарданели Туреччина не пропускала ці роки а, військові кораблі. Пам'ятаєте, куди вони послали а, капітана російського корабля, який намагався пройти через Босфор і Дарданели? Я вже не кажу, через ці дві протоки таки не пустили українські а, два кораблі, які були спрямовані з Британії для розмінування акваторії Чорного моря. І тому це насправді питання не тільки Вашингтона. І тому зараз вашингтонські бійці зупинилися, зрозуміли, що вони впустили кота у кімнату, де навіть мишей не треба, там його і так зацькують і без мишей.
А ми ще дуже добре пам'ятаємо, куди українці послали руський корабель крейсер «Москва». Взагалі на планеті немає, не існує жодної країни світу, окрім України, яка потопила російський флагман, а який несе на своєму борту ракети. А скажіть, от якщо оцінювати цю ідею про морське перемир'я, ну, перше, що спадає на думку, що це дуже вигідно Росії, звичайно, тому що Чорноморський флот помножений, вибачте, поділений і серйоз, поніс серйозні втрати від ударів українців, загнаний практично в, в безвихідне становище на сьогодні. А з іншого боку, росіяни, як от, ну, знаєте, як скажені покидьки, ну, просто б'ють по морській українській цивільній інфраструктурі. І не лише по портам, вони б'ють просто по цивільним містам. А, недаремно вони били по Одесі не так давно, це ж теж був знак, все це відбувалося також на тлі а, перемовин, які, які тривали між делегаціями. А кому, на вашу думку, більш вигідно те, що називається морським перемир'ям?
Тут справа в тому, що, пане Дмитре, що ці дві речі, <clears throat> від, від не, введення ceasefire на обстріл енергетичної інфраструктури і ceasefire на акваторію Чорного моря, це якби change. І видно тут присутність і французької, і британської дипломатії, які розуміються. І тому, коли від самого початку це все пропрацьовувалося і пропонувалося Україні, то це свого роду такий розмір, який вартий дилу, ну, скажімо, обміну. Ви не стріляєте по енергетичній інфраструктурі, а ми не стріляємо по ваших консервних банках, бо які і так зрозуміло, що можуть бути остаточно потоплені в Чорному морі, бо не було такого російського флоту і не було такої війни, де б Чорноморський флот Рашистану не топили дотла. Вони або самі його топили, або противник його топив. А, тому тут все зрозуміло. А, і в цій ситуації, коли Україна від початку, а це ж українська пропозиція стартова, це пропонувала, то вона виходила, власне, з таких мотивів. Коли назустріч висунули ідею американці тридцятиденне всеосяжне, Україна це прийняла, тому що це абсолютно прийнятна річ, а для Сполучених Штатів Америки це прискорювало можливість переходу в постійний режим припинення вогню. Бо американці ніколи не говорили про мирну угоду. Про це в них мови не було. Бо перехід в режим а, постійного припинення вогню – це вихід із процесу Дональда Трампа і передача всього цього процесу Європі, а, з метою, якою Трамп насправді і виходив з цими ідеями припинення війни. Тому в цій ситуації а, ідея ізначальна, вона правильна з точки зору підходу для пошуку компромісу.
Але ж ми прекрасно розуміємо, що зрозуміти цей компроміс а, у Сполучених Штатів Америки і команди Дональда Трампа, даруйте за те, що скажу, нема клепки. А що стосується у е, фюрера, ну то там є свої захери, суть який пов'язаний з тим, що їм от необхідно, вони від своєї мети не відмовилися, як вони кажуть, ізначально, і це без кінця галдить. І ця стара коняча голова Лавров, і Карасін, і те ж саме вже почав говорити і Бесєда, цей кончений КГБшно-ФСБшний генерал, який все життя тільки займався, що паскудив Україні без кінця. Тому, з моєї точки зору, тут зрозуміло апріорі було розвиток подій, що бажання Європи, України і в якійсь мірі, в частині, наскільки це могло бути акцептовано Вашингтону до дороги до миру, було зроблено абсолютно правильний крок. Але це не для Москви. І це ще раз продемонструвало, ну для Європи вже зрозуміло давно, що Москва і фюрер не хочуть миру. А от чи зрозуміли це зараз в Вашингтоні? Ну, мені здається, що ні, тому що я бачу зараз первинну реакцію, то знов там за рибу гроші.
Я лише ще один штрих додам. Відомо, що українці діставали нафтоналивну інфраструктуру в російських портах, в Новоросійську і в Туапсе, і, наскільки мені відомо, це, по-перше, дуже не подобалось і, і, і дуже впливало на російську економіку в цьому регіоні. А по-друге, це дуже не подобалось нашим американським партнерам. Ну, це окрема тема. Щодо енергетики, ми з вами вже зачепили цю історію. А що ви зрозуміли щодо управління українськими атомними станціями? Адже українські експерти, наскільки я бачу з повідомлень, консультували там щось американців, як це можна зробити. Я думаю, що наш мозок українців влаштовано вже таким чином, що ми маємо з підозрою ставитись до будь-якої ідеї обмеження нашого а, національного суверенітету, правда? Тому що Україну вже схиляли до того, що вона віддала ядерну зброю за так, ну просто за спасибі, якщо відверто говорити, просто за, за дякую. А далі Україну схилили до того, що вона передала свого часу високозбагачений уран. І зараз от є така думка, що вся ця історія навколо українських атомних станцій, щоб навіть в теорії позбавити Україну атомних технологій і навіть в теорії позбавити перспективи коли-небудь в якійсь перспективі створити ядерну зброю. Що ви про це думаєте?
А, пане Дмитре, отам в переписці у Сигналі, яка вчора надрукована в виданні «Атлантик», є такий фрагмент, коли а, в розмову встряє Стівен Міллер, це радник а, Дональда Трампа і заступник Сьюзі Уельс, керівниця адміністрації. А, це, власне, автор ідеї депортації.
інших заїжджих там і так далі в Сполучені Штати Америки. Так от, коли вони дискутують, чи потрібно наносити удар по хуситах, і там збунтувався Уелс, бо ми, він каже, що ми допомагаємо Європі, наносячи удар по хуситах, от, і що він, йому набридло допомагати європейцям вирішувати проблеми, то Стівен Міллер каже про те, що ми це зробимо, а потім будемо вимагати від Єгипту, бо це Суецький канал, і Європи плату за це. А якщо ми цього не досягнемо, то ми повинні розуміти, що ми будемо робити з Європою. Справа в тому, що оця політика бариг а, навколо Дональда Трампа та й самого Дональда Трампа, це такі собі рекетири від політики, які, добравшись до політики, тепер намагаються займатися рекетством на всьому. Умовно кажучи, ми даруємо Україні мир, а Україна за це повинна дати нам управління Запорізьку атомну станцію. Ні сам Дональд Трамп, ні ця група людей, ну звідки їм відомо про те, що це стратегічні об'єкти, про те, що вони заборонені до приватизації, до передачі управління, до оренди і так далі. Це речі неможливі з точки зору українського законодавства. Я думаю, що їм про це й говорили. Однак, тут же як? Ага, раз ми даруємо українцям мир, то ми повинні, значить, грабувати по корисних копалинах, отримувати якусь мзду за те, що нам дадуть в управління атомні станції, бо це політика, суть нинішньої політики. Тільки а, у Дональда Трампа і всієї цієї е, команди в голові навіть немає розуміння, що цей мир, який вони лаштують разом із фюрером, він гірший, ніж війна. Тому нема тут за що розраховуватися, це по-перше. А по-друге, я думаю, настав час Україні навіть думати про те, а чи слід з таким партнером підписувати угоду по корисних копалинах. Ну і третє. Уже очевидно, що на саміті в Гаазі можливе прощання Сполучених Штатів Америки з НАТО. Ну, туди їм і дорога. І тому в цій ситуації роль України в світі і в Європі, вона буде зростати. Бо на сьогоднішній день це єдина боєздатна нація з боєздатною армією, яка здатна протистояти рашизму. Бо, до вашого відома, американці не знають, як воювати з рашистами. Що вони воювали в Афганістані, чи вони воювали в В'єтнамі, чи вони воювали в Кореї. Так, фрагментами були бої, в тому числі і на небі, і на суші, але одинадцять років витримати війну, та ще при таких партнерах, як траплялися, як Орбан угорський, а як Фіцо словацький, як Трамп американський, це непроста задача.
Пане Романе, знаєте, навіть не планував про це говорити, але оскільки ви згадали про такий міжнародний рекет, а ось вам остання інформація на підтвердження ваших слів. Лідер Словацької національної партії Андрій Данко хотів би, щоб Україна повернула три з половиною мільярди євро, які були надані їй попередніми урядами Словаччини у вигляді допомоги. І, на, на жаль, дуже схоже, що весь цей процес міжнародного рекету запущено Дональдом Трампом, тому що виглядає все це максимально дивно, коли країні, яка веде оборонну війну, нації світу надавали допомогу, а потім виставляють рахунки, які навіть пояснити не можуть. Знаєте, я вам скажу відверто, навіть прибічники Трампа, американці, з якими я спілкуюсь, вони не можуть пояснити, з якої стелі він намалював триста п'ятдесят мільярдів доларів, які нібито Штати витратили на Україну. Ну, от є така неприємність, що цей процес міжнародного рекету, на жаль, запущено. Роман Безсмертний, шановні, з нами був на зв'язку, політик, надзвичайний повноважний посол України. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.